Всі ці рухи, у тому числі самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка на минулому тижні і на розпочатку цього, про що вони свідчать і про що вони вам говорять в контексті подій, що відбуваються?
Ну, перше, що важливо, коли працюєш із білоруською темою, це розподіляти інформацію і перебіг подій. А друге, Лукашенко ніколи самостійний не був у таких діях, і ніколи не він, ні його уряд самопроголошений, вони не виробляли свою політику. Ні стратегію, ні тактику, ні тим більше інформаційну політику. Він робив, робить і буде робити те, що йому скажуть з Москви. А тепер давайте подивимося перебіг подій. Декілька тижнів тому ні з того, ні з сього Лукашенко заявив про те, що він з українськими військовими домовився і треба відводити війська від кордону. Після цього ми днями почули, а після того, коли Збройні сили України розпочали Курську операцію чи Суджанську операцію, пролунало з Москви, що це українці після дій Лукашенка зняли війська з Північного фронту і кинули Курськ. Що йому залишалося у цій ситуації робити, я маю на увазі Лукашенку, ніж шукати виправдання, як зберегти себе в цій ситуації, тим більше, що за кілька буквально діб перед цим він оголосив, зустрічаючись із громадою одного із міст Білорусі, що, бачите, він не вічний і може бути інший президент. Зрозуміло, що в цій звикай, так.
Звикайте, каже, та?
Зрозуміло, що у цій ситуації він мусів плести якусь інформаційну аферу і, показуючи по телебаченню частину капота автомобільного, потім частину крила танка, видаючи їх за українські збиті безпілотники, значить, кидає в атаку танкові частини на кордон України і так далі. Але давайте подивимося на реальні події. Що таке Збройні сили Білорусі? Це 40 тисяч строковиків, 40 тисяч. 16 тисяч – це жандармерія. Тобто це озброєні в тому числі і бронетехнікою частини для війни з власним народом. А що таке сили спеціальних операцій? Їх нараховують десь в районі 4 тисяч. Ну, Ми то маємо розуміти, що в порівнянні з сьогоднішньою українською армією, рівнем її озброєння, технологій і підготовленості, це свого роду такі собі потішні війська. З ними в що можна гратися? У безкінечні навчання річні, які тільки назви міняють, але і самих навчань немає. От про розмови про те, що їх зранку до вечора готують вагнерівці, от які невідомо, хто вони і де вони зараз. Вони, окрім того, що тягають мігрантів до польського кордону, більш нічим не займаються. І це, по суті, диверсійно-розвідувальні групи проти Литви і Польщі. І тому Лукашенко мусить гратися в цю гру. А на сьогоднішній день з погребів, з боєприпасами Росія вивезла все, вони пусті. Залишається, і оце я недавно прочитав там комплекс «Полонез». Таких комплексів в Білорусі два всього-навсього. Що це за комплекс? Це свого роду білоруська ідея, в якій поєднано стара радянська ракета Р-17 і сучасне обладнання китайське. Це, по суті, такий спільний проект Китаю і Білорусі, і туди чомусь прилипла назва «Полонез». Ніяк не можу зрозуміти, де вона тут, яким боком до Р-17, але ну, це насправді по-лукашенківськи так. Звідси, в ситуації, яка зараз складається, про що можна думати і чого остерігатися? Це те, що Росія може використовувати Генштаб територію Білорусі для вчинення а. диверсій, б. спрямування безпілотників з території Білорусі по території України і запуск ракет, ракетних комплексів різних через територію Білорусі. Бо Лукашенко не розпоряджається своєю територією для таких речей. Вона знаходиться повністю згідно і документів спільної держави РБ і РФ, і двосторонніх угод, які укладені між урядом Білорусі і урядом Російської Федерації. От оце те, на що треба зважувати. Що стосується, власне, своїх сил Лукашенка і білоруської армії, про це можна було говорити трошки більше року назад, коли про це серйозно в Україні заявляли, про те, що така небезпека є. Поруч із тим, що були вивезені боєприпаси, вивезена і бронетехніка, навіть та, на якій проходила підготовку російська армія. Бо десь півроку тому назад полігони Республіки Білорусь використовувалися для навчання російської армії тих Хто мобілізовувався, але потім відправлявся на український фронт. Тому можна робити такий висновок. Серйозної загрози звідти на даний час немає, але треба розуміти, що Білорусь – це майданчик, який Росія використовувати може для атаки по Україні. Ну, власне, що і доказали події лютого 2022 року.
Пане Романе, тут дякую за думку. І у нас хвилинки 4 залишається. Я додам, значить, реакцію нашого МЗС. Та вона з'явилася з приводу цих нібито збиття повітряних цілей. Значить, заява самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка про нібито збиття повітряних цілей з України є черговим нагнітанням антиукраїнських настроїв і створенням уявних загроз. Про це на брифінгу заявив речник МЗС Георгій Тихий. Він сказав: так, ми бачили ці заяви, ретельно їх аналізуємо, не бачимо особливої доцільності реагувати на них, тому що білоруська сторона відома багатьма заявами, на які не варто реагувати. Ну, от, в принципі, узагальнюючи, в принципі, все те, що і ви також сказали. І є ще отака деталь, такий нюанс, та з'являється інформація сьогодні, принаймні вона от з'явилася, що нібито Білорусь передає РФцям техніку з діючих підрозділів на тлі нестачі такої у Російської Федерації. Отут от ви що скажете, чи може таке бути і взагалі от доцільність цієї історії?
Перше, Білорусь на сьогоднішній день використовується як ремонтна база. І частина техніки, яка витягується з полів бою, вражена, вона в тому числі відправляється в Білорусь для її реанімування. Ну, там проводяться ремонтні роботи, це перше і друге. Я не виключаю, що техніка окрема, особливо та, яка постачалася останні роки до Білорусі, може просто повертатися в Росію, бо вона не купувалася Республікою Білорусь. Це здійснювалося постачання в рамках оборонної доктрини, спільної оборонної доктрини, яка підписана була 3 роки тому між Путіним і Лукашенком, спільного оборонної доктрини Республіки Білорусь і Російської Федерації. В рамках цієї доктрини є можливість використання такої техніки, яка постачалася для забезпечення спільних інтересів оборонних, як там зазначено. Тому це може реалізовуватися. Тут уже справа за розвідкою відстежити, звідки, що і скільки там постачається. Але такі процеси можуть проходити.
Так, тут зрозуміло, і 1,5 хвилини на міжнародну тему. От, зокрема, заява Дональда Трампа про те, що він має намір вести перемовини про мир між Росією і Україною ще до присяги на пост президента, у тому разі, якщо виграє вибори. Якщо коротко, пане Романе.
Це не новина, республіканці завжди так поступали. Всі абсолютно після 5 чи 4 листопада, коли вони перемагали, вони починали діяти як президенти ще до інаугурації, яка проводиться 20 січня регулярно. Тому, а от чи він зможе це робити, чи переможе, це вже інше.
Так, тут зрозуміло, і тоді, от виходячи з того, що в нас, ну, геть не залишається часу сьогодні, я так розумію, що ви на своєму YouTube-каналі розлого тлумачите не тільки внутрішньоукраїнський та контекст подій, а й поготів геополітичний, міжнародний. Як, скажіть, будь ласка, долучитися до переглядів і як підписатися на YouTube-канал Романа Безсмертного?
Добре, заходите, він так і зветься Роман Безсмертний, і натискаєте відповідні кнопки, <laughs> це всі знають, хто цікавиться цими речами. Запрошую до перегляду. Дякую вам за рекламу.
Да, просто ну, це не стільки реклама, скільки абсолютно от нормальне бажання мати ще більше аналітики. Та? І чи ви ведете ви стріми там, пане Романе?
Я зараз готуюся до того, готую техніку до того, щоб проводити таку річ, бо це дуже важливо з точки зору онлайн режиму роботи з глядачами.
Угу. Угу.
Обов'язково.
Ну так, і ефективно. Ми будемо долучатися, будемо брати звідти теж вашу аналітику, як і з прямих увімкнень на телевізійному каналі «Прямий», і як і зі спілкування з Спасибі.
Дякую.